Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 173, її створив Яніс Бетіньш. Це латвійський шахіст та шаховий композитор. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Білі й чорні мають з'єднаних прохідних пішаків. Білі пішаки вони більш насунуті. І щоб виграти, білі в певний момент мають зробити королем ривок до своїх пішаків. Які є варіанти? Король Е4, атакований пішак, звичайно, чорні його захищають. І білий і чорний король вони зараз мають контролювати пішаків суперника. Король d3, король Е8, король c4, король f7 чи король d7 – це нічийна позиція. Але цю позицію варто запам'ятати. Якщо в цій позиції буде хід чорних, то вони програють. Повернемося на початок. Правильний перший хід – король f3, вичікувальний хід. Чорні грають c6, тепер король f4, знову вичікувальний хід. Чорні грають c5. І коли вже зіграно c5, правильно грати король e4. Король e8, король d5. Король d7, чорний король обмежує білого короля, король c4. Зараз хід чорних і вони програють. Король e8. Хід білих, подумайте, як тут виграти. Тепер білий король може бити пішака. Король c5. Звичайно, чорний пішак йде у ферзі, білий король вже не в квадраті, але білий король йде проводити своїх пішаків. Король d6. Білі загрожують зіграти король e6. Тобто, якщо d2, король e6, d1 ферзь, f7 мат. Або інший варіант, чорні грають король f7, тоді білі грають король d7 і проводять пішака шахом, білі виграють. Тепер розглянемо інший важливий варіант. Білі зіграли король f3, чорні не грають c6, чорні грають просто королем. Буде король e4, c5, король d5, король d7, король c4. І ми досягнули виграшної позиції, як в головному варіанті. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку білі роблять вичікувальні ходи. Коли зіграно c5, король e4, король e8, король d5. Загроза король e6, тому чорні грають король d7. Король c4. Коли чорний король відійшов, б'ємо пішака. D3, король d6 і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!